І бачив я іншого потужного ангела, що сходив із нема, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його не мов сонце, а ноги його як стовпи огняні, і мав у руці свої книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, як лев той речить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. А як заговорили сім громів, голосами своїми я хотів був писати, та я почув голос із неба, що до мене казав, запечати оте, от що сім громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по віки віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю, та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде. А дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа». Таємниця, як він благовістив, був своїм рабам пророкам. І голос ще я чув. Його з неба став знову говорити за мною і казати Піди та візьми розгорнену книжку з руки ангела, що стоїть на морі і землі. І пішов я до ангела та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже: Візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота. Та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки Ангела книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед, той солодка. Та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моєму животі. І сказали мені: Ти мусиш знову пророк. Кувати про народи і поган, і язики, і про багато царів.